Здавалося б, війна, і людям треба допомогти. Багато хто втратив роботу, багато хто переживає, щоб не втратити роботу. Когось відправили у відпустку. Дуже-дуже багато різних прикладів. І наче влада як має зробити все для того, щоб людям, ну, жилося якось трошечки легше. Але виходить так, що поприймали такі закони, які обмежують права людей і суперечать європейським нормам. Але ж ми йдемо в Європу, правильно? То де ж, де ж воно ось все це? Де? Чому виходить так, що у нас не все так, як в Європі? Чому в нас обмежують права людей? І хто все це робить? Це все роблять такі, як Третякова і компанія. Знаєте, все це якось зараз зникло з інформаційного простору. Зараз одна тільки тема в нас – це війна. Але є дуже багато ще інших моментів, про які люди просто не знають. І дуже багато людей страждає через це. Зараз поговоримо про ті закони, про ті закони, які поприймали, а ми навіть про це і не знаємо. Вітаю, українці, вітаю глядачі, підписники на каналі Знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. Поставте лайк, якщо цей випуск для вас буде справді корисним. Мені буде приємно. Отож, з початку війни було прийнято кілька законів, які призвели до суттєвої трансформації трудового законодавства в Україні. Зокрема, законом щодо оптимізації трудових відносин запроваджено додаткові спрощені підстави для звільнення працівників з ініціативи роботодавців і фактично дозволено, дозволено збільшувати робочий тиждень до шістдесяти годин, а за мобілізованим працівником не зберігається середній заробіток. Як вам такий закон? Крім того, роботодавці отримали право відправляти своїх співробітників на час воєнного стану в відпустку без збереження робітної плати, заробітної плати. Тобто, розумієте, так? Тобто за власний рахунок і без обмеження терміну. Роботодавці отримали право відправляти своїх співробітників, співробітників. Ви вслухайтесь. Тобто людей відправляють просто, іди собі у відпустку, тобі ніхто, ніхто за це не заплатить. Законом щодо спрощення регулювання трудових відносин в сфері малого і середнього підприємництва скасовано обов'язковість норм трудового права для всіх, хто працює на приватних підприємців, менше, ніж з двохсот п'ятдесяти співробітників. Ось якщо там менше, менш як двісті п'ятдесят, там йде спрощення регулювання трудових відносин.
Закон дозволяє розірвання трудового договору за власним бажанням роботодавця. Розумієте? Тобто ваша згода не потрібна. Це перше. А друге, за односторонню, односторонню зміну роботодавцем істотних умов праці. Тобто обидва ці положення, вони порушують конвенції МОП і директиви Є С. Цим законом також передбачено знищення профспілкового імунітету для звільнення і е, таких, знаєте, надурочних робіт не потрібна згода профспілки. Нестабільна зайнятість, тобто немає обмежень на застосування строкових договорів. Безвідповідальність роботодавця за безпеку праці, тобто трудовими договорами можуть встановлюватись виключення із стандартів безпеки праці. Тобто вже не захищений так працівник, як це було раніше. Це перше. Є ще один закон. Ухвалено закон, який дозволяє державі конфіскувати майно профспілок. Зазначені трансформації трудового законодавства суттєво обмежують права людей праці і профспілок і суперечать міжнародним зобов'язанням України відповідно до угоди про асоціацію з Є С, Європейської соціальної хартії, порушують конвенції Міжнародної організації праці, директиви Є С. В Європейському Союзі дуже регулярно вони висловлюють занепокоєння. Так, ось ця <clears throat> улюблена фраза, якщо чесно, вона мене бісить, особливо коли це стосується, там, коли щось про війну кажуть, оце висловлюють занепокоєння, аж прям, знаєте, але тут це не стосується, вибачте, це таке вже, знаєте, просто... Так от вони висловлюють занепокоєння щодо радикальних трудових реформ, закликають уряд України привести реформи у відповідальність. Тобто, якщо ви хочете в Є С, будьте ласкаві, приведіть все це у відповідальність до міжнародних трудових стандартів, приведіть все це у відповідальність до принципів соціального діалогу. І не дивно, не дивно, що по рівню відповідальності країн-кандидатів в вимогах Є С в царині соціальної політики Україна отримала найменшу оцінку. Найменшу оцінку. Хто постарався? Постарався такі, як Третякова. Третякова і компанія. Про це зараз не говорять, тому що це, знаєте, не на часі, і зараз обговорюються тільки там питання війни і так далі. Із інформаційного простору зовсім випала ось така інформація. Але вона є. І це дуже неприємно, що про це не говорять. Про це треба говорити. А саме головне, треба міняти все це. Так не має бути. В мене поки що все. Пишіть, що ви думаєте щодо цього.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.